Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єрмаку готують літак з БОРИСПОЛЯ. Залужний проти, щоб під час останньої ставки будь-хто із засідаючих покинув країну. Тому навряд чи у Єрмака це вийде. Прикордонники послухають генерала ЗАЛУЖНОГО, а не О П. Єрмак хоче дистанціюватись від рішення Зеленського прибрати ЗАЛУЖНОГО. Але всім добре зрозуміло, чи є насправді воно. Тому на останній ставці будуть точно всі. Злий понеділок, пише політолог Віталій Бала. Сьогодні пропоную поговорити про чергове інтерв'ю Володимира Зеленського вже італійському телеканалу «Рай». А саме відповідь Зеленського про інформацію щодо звільнення головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія ЗАЛУЖНОГО. Наведу декілька цитат Володимира Зеленського, які опублікували багато впливових іноземних ЗМІ. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країни. Стосовно напрямку керівництва країни, то тут все зовсім недобре, м'яко кажучи, і той напрямок потрібно обов'язково змінювати. За останнім соціологічним опитуванням, проведеним восьмого-п'ятнадцятого грудня двадцять третього року Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром Разумкова, тільки сорок п'ять відсотків з опитаних вважають, що країна рухається у правильному напрямку. І думаю, ця цифра зменшується кожного місяця, бо у лютому-березні двадцять третього року таких було шістдесят один. А стосовно однієї людини, яка дуже вже давно хоче звільнити Володимир Зеленський і його команда з п'яти-шести менеджерів, то генерал Залужний має найвищий рейтинг довіри в Україні – вісімдесят вісім відсотків. Інші дві цитати – це питання людей, які мають очолити країну. Потрібне перезавантаження. Я говорю про заміну ряду керівників держави не тільки в армійській сфері. Потрібне перезавантаження, новий початок. Хто має очолити Україну, про що взагалі мова і до чого це? У нас зараз війна і вибори неможливо провести, отже країну очолює обраний у дев'ятнадцятому році президентом Володимиром Зеленським. Крім того, Офіс президента узурпував всю владу в Україні, і говорити про Кабмін і Верховну Раду можна лише як органи влади, що виконують вказівки з Офісу президента. Тому змінювати потрібно керівництво Офісу президента, бо зміни в інших органах державної влади нічого не змінять. Тобто потрібно звільнити оту команду президента з п'яти-шести менеджерів, о тоді і відбудеться перезавантаження і новий початок. Я не впевнена, що за влада хоче перемоги над московськими загарбниками. Чому? А хіба їхні дії це не підтверджують, пише волонтерка Анастасія Михайличенко. Держаудит блокує роботу оборонних підприємств і нікому з влади діла немає. Після розголосу цієї справи починаються якісь рухи, але дуже дивні, зовсім неправомірні. Завгосп Єрмак дає вказівку прем'єр-міністру Шмигалю розібратись з проблемою. Цікаво, чому завгосп командує цілим прем'єром. Поки вони там роблять вигляд, що працюють над вирішенням проблеми, яку самі і створили, перелік майже зупинених підприємств, які працюють на оборонпром, зростає. Українці щодня виходять під О П, Кабмін і ОДА мітингують. Хто тільки не намагається перевіряти ці підприємства, вилучаючи техніку і документацію, пояснюючи це боротьбою з корупцією. А в цей час корупція процвітає буйним цвітом у владних кабінетах і нікому немає до неї діла, бо всі, хто має нищити корупцію, зайняті нищенням промисловості, яка виробляє ракети, тепловізори, шиє одностроє. В цей же час найвеличніший знову і знову випрошує у наших партнерів ракети, техніку, літаки, ігноруючи заклики Збільшити власне виробництво необхідної зброї. Хтось з команди, не хочу шукати, хто саме, бо для мене це не має значення, заявляє, що у нас власні ракети з дальністю польоту тисячі кілометрів. Де вони? Чому вони вражають цілі на території Московії? Якщо ж вони мають бути, але їх не виробляють, то виникає питання, чому? І так по колу. Тепер скажіть, і хіба так має чинити влада, яка прагне перемогти ворога? Так чинять тільки тоді, коли не хочуть перемоги, але що роблять вигляд, резюмує пані Анастасія. В той же час нардеп Гео Лерос зазначає наступне. Президент України Володимир Зеленський зі своєю командою здійснив державну зраду, призначивши агентів Еф Ес Бе на ключові посади в Ес Бе У. Нардеп детально зупиняється на тому, що Де Бе Ер днями опублікувала перехоплення аудіозаписи розмови екс-очільника головного управління Ес Бе У в А Р Крим Олега Кулініча та його куратора, колишнього заступника секретаря Ер Ен Бе О Володимира Сівковича. Вони обговорювали, наскільки важливо призначити на потрібні пости у Ес Бе У своїх людей. За його словами, Зеленський особисто привів до влади агентів Еф Ес Бе. Далі, як зазначає Лерос, тодішній голова Ес Бе У Іван Баканов слідує планам Еф Ес Бе і змінює структуру Ес Бе У під Наумова. Своєю чергою агент Еф Ес Бе Наумов розставив своїх людей на ключові посади в Ес Бе У. Нардеп також запевняє, що ці люди і досі працюють у Ес Бе У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.